Коли згадуєш про Володю Івасюка, а з ним у мене було чимало зустрічей, то хочу сказати тепер, що ніколи не думалося, що доведеться згадувати про свого учня. Звичайно, це буває навпаки. Звичайно, учні згадують про своїх вчителів. Мені ж довелося бути, на жаль, останнім вчителем Володі у Львівській консерваторії, а до цього він вчився у іншого педагога. Це ж був тяжкий час. І цей тяжкий час продовжується і зараз, так би мовити, для, для композиторів, для митців. Творчість була тільки тоді доброю, коли восхвалялося те, що у нас є. У ці роки, зрештою, це жевріло постійно, так би мовити, у людей, які прагнули до того, щоби Україна, Литва, Латвія і так далі, кожна республіка, напевно, напевно і Росія, щоб були, ну, самостійними державами. І цей великий рух, він вимагає завжди якихось авторитетів. Ну, таким найбільшим прапором для України був завжди Шевченко. І одним з таких символів став Володимир Івасюк. Поза його, так би мовити, особистою програмою, я б так сказав. Так, ну, так сталося. І це є символ. А те, що він насильно загинув, не будемо вдаватися зараз, це з якої сторони насильно, правда? Це ж насильна смерть, правда? Звичайно, що це є так, якби він приніс себе в жертву своєму народові. І тому він став символом.
Червона рута. Песню исполняют солисты вокально-инструментального ансамбля «Смерічка» Назарий Яремчук, Василий Зинкевич и автор песни Владимир Ивасюк.
Цей день то ніколи не було е, солдатських вчення такого солдатського, щоб бігали по лісі. А в цей день якраз вони бігали. І після того, ось скільки років вже пройшло, теж не, не було ні разу солдатського вчення по лісі. Ми ходили кожен, можна сказати, кожен раз у бідний час, замітали ми дорогу, робили ми. Там був поставлений невеличкий хрестик коло цього місця. І була така гранітна плиточка, вигравлені були букви, фамілія і ім'я. Але ці, я не можу сказати, чи то кагабісти, чи хто то, були це зняли, на роботу приходили, начальника попереджували, щоб наші люди туди не ходили, бо, бо будуть відповідали. І ми не ходили вже так відкрито. А потаємно таке ходили, бо далі хто прийшов, запитався, і ми що й показували.
Привезли Володю мертвого, зняли із петлі у морг. Розумієте? Мене не було тоді у Львові, я був в Чернівцях на другий день, десь це було у суботу, здається, я приїхав до Львова. Мати говорить, що Володю знайшли і, і покликали мене для розпізнавання його. І ви знаєте, ти знаєш, каже, засунули в якийсь темний куток. Я нічого не бачила. А можливо, кажу, сльози заважали? Ні, каже, я вже придивлялась всіляко, і я нічого не бачила. Я не знаю, чи Володя то, чи ні. Я тоді до прокурора. Кажу, як же ж це ви в, темне, в темному кутку показували матері ось такого-то. Кажу, я хочу, щоб ви дали розпорядження, щоб ще раз, щоб я брав участь у тому розпізнаванні. Ні, каже, ви заберете його к чорту і будете смотреть на нього сто лет подряд. Мати сказала секретарю обкому Добрикові, що ось в мене син трагічно загинув. Розпорядіться, щоб не чинили ніяких перешкод, коли ми ставитимемо з батьком пам'ятник йому. Там втрутились, там і Божко якийсь, чи хто він такий, ми так і не, не розібрались, ми не вивчали ось тих людців. Постійно тероризував там і тих і скульпторів, до яких ми зверталися. І ми не могли цього зробити, пам'ятника поставити. А Добрик просто розпорядився, щоб виведіть эту женщину, не пускайте її сюди. Ось. Це взагалі всі ми знаємо, це ми з болем про це думаємо і образою. Я думаю, що це акти садизму, це унікальні, розумієте.
Отут от десь знак був, ми, на якомусь дереві, ми, о, по-моєму, на цьому о, знак був. О, а стежка була рівно-рівно йшла, от туди вона йшла. Рівненько тоді. До нього. <clears throat> Вроді сорочка чиста, так акуратно була, тільки ж витягнена з штанів. Годинник був неруханий, цей дипломат стояв, і на дипломаті цей плащ був. Тут міліція приїхала і сказала, що та й би того композитор львівський, за ним шукають вже дуже давно. І це він є, Івасюк.
Е, Тоді е, не може бути, тому що е, весна, все кругом цвіте, то ж молодіж йшла, як не знати, що в ліс. То не може бути, щоб до е, цього місяця могло висіти тіло. А це було іменно десь, може, два дні, три дні перед тим, як солдати вони випустили. Пустили в ліс солдатів, щоб ті побачили. А тоді і солдати взяли, повідомили міліцію, може, і ту саму, що і підвела, сюди підвезла, і повішала. То тільки таке може бути.